Всім привіт! Я голова партії «Альтернатива для Німеччини» Тино Хрупаллу. Уряд ФРН має зайнятися розслідуванням підозри про причетність Вашингтона до вибухів газопроводів «Північні потоки». Я заявив таке після публікації про це лауреата Пулітцерівської премії Сеймура Херша. Відомий журналіст-розслідувач Сеймур Херш каже, атака на Північний потік була підготовлена і здійснена США. Він посилається на джерело, безпосередньо обізнане про оперативне планування. Я вважаю, що Берлін повинен розслідувати цю підозру щодо Сполучених Штатів. вісьмого лютого Херш опублікував розслідування, з якого випливає, що водолази зі США в рамках навчань Північно-Атлантичного альянсу влітку дві тисячі двадцять другого року встановили під трубопроводи вибухівку. Через три місяці її активували норвежці. Як стверджує Сеймур Херш, американський лідер США Джо Байден пішов на диверсію після більше дев'яти місяців секретних обговорень майбутнього теракту з командою з національної безпеки США. Вибухи сталися двадцять шостого вересня минулого року на двох російських газопроводах «Північний потік» і «Північний потік два». Влада Німеччини, Данії і Швеції не виключили диверсію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!